President Zelensky.
І я також хотів би запросити президента Зеленського, хотів би почути вашу оцінку ситуації. Пане президенте, вам слово.
Дуже дякую, пане канцлере, за слова підтримки і за скликання цього саміту, за можливість подякувати всім вам, друзі, за те, що цього року ми разом не втратили Україну, а з нею Європу та світ, заснований на справедливих правилах. Мільйони наших людей воюють і працюють заради свободи, і завдяки вашій підтримці українська незламність набула необхідної міцності. Тому сьогодні я хочу відзначити лідерство кожного з вас і солідарність всієї Групи Семи. Я вдячний Сполученим Штатам Америки, кожному американцю за масштабну військову, економічну, санкційну допомогу. Америка об'єднала вільний світ, створила міцний фундамент нашої безпекової солідарності. Дякую вам, пане президенте. Вчорашній наш дзвінок був предметним. Дуже дякую. Я вдячний Канаді і усім канадцям за те, що кожен українець відчув, наскільки потужною є наша дружба. Дякую за солідарність, розуміння, що агресія Росії не щось локальне, а дійсно глобальна загроза усім на землі. Дякую, пане прем'єр-міністре. Я вдячний Японії і кожному японцю за потужне лідерство в Азії у захист свободи і базових норм міжнародного права, а також за солідарність у тому, що жодна із загроз, перенесених цією російською війною, не повинна отруїти життя нашому народу і усім іншим народам планети. Дякую, прем'єр-міністр. Я вдячний Сполученому Королівству, усім підданим його величності за те, що ви першими в Європі надали Україні летальну зброю, за солідарність в побудові потужної армії, а також за незмінну впевненість, що зло неодмінно програє. Дякую, пане прем'єр-міністре. Я вдячний Франції, усім французам за посилення нашої артилерії, за підтримку України не лише на національному рівні, але й на рівні місцевих громад. Вдячний за вашу солідарність у баченні європейського майбутнього, вільного, рівного для усіх народів нашого континенту. Вдячний президентові. Вдячний Італії та усім італійцям за надану вчасно і без вагань безпекову фінансову допомогу. Вдячний вам за солідарність у повазі до людської гідності, бо саме гідності Росія хоче позбавити усі вільні народи і не лише у Європі. Я дуже дякую вам, пані прем'єр-міністре. Вдячний Німеччині і кожному німцю за чудові айріси, за все те, що допомагає нам рятувати людей, зберігати соціальну стабільність попри російський терор. Чим би не шантажувала Росія, ми впевнені, що німецька солідарність в засудженні геноцидної політики Росії буде такою ж сильною. Дякую, пане канцлере.
Пане Мішель, пані Урсула, дякую Європейському Союзу, вам особисто і кожній країні ЄС за те, що усі ми разом безпрецедентно об'єднали нашу спільноту, крок за кроком даємо Європі ще більше сили, впевненості, що свобода в Європі не поступиться жодній тиранії. І цьогоріч Україна здобула статус кандидата у члени ЄС, отримала від Європи життєво важливу економічну санкційну підтримку. Я вірю, що і надалі ми будемо берегти таку ціннісну солідарність. Шановні колеги, я прошу усіх вас зберігати досягнуту солідарність і наступного року. Росія продовжує агресію, а отже, має бути продовжена і підтримка України наступного року, так само, як і цього. Але окрім цього, ми маємо зробити й давно очікувані кроки, те, що прискорить настання миру. Я перелічу ці кроки, їх три. Перший – це нова сила. На жаль, Росія досі має перевагу в артилерії і ракетах, і це факт. Саме ці можливості армії окупантів багато в чому поживлюють нахабство Кремля. Але можемо і це подолати. Україна потребує сучасних танків. Я прошу вас відкрити цю оборонну можливість для нас. Це реально зробити вже зараз. Україна потребує незмінної підтримки артилерією, гарматами, снарядами. Це те, що не допустить ескалації з російського боку. Ми потребуємо більше реактивної артилерії, більше далекобійних ракет. Чим результативніше буде ми з такою зброєю, тим коротшою буде російська агресія. Другий – нова міцність. Маємо зберегти і наступного року фінансову, енергетичну, соціальну стабільність. Не програти у цьому – це виграти в усьому. Зокрема, надійний захист української енергетики від російських ракет та іранських дронів буде захистом всієї Європи, оскільки цими ударами Росія провокує гуманітарну, міграційну катастрофу не лише для України, для усього ЄС. Я закликаю вас збільшити допомогу Україні в газовому питанні. Терор проти наших електростанцій спричинив те, що ми змушені використовувати більше газу, ніж це передбачалося. І тому потребуємо додаткової підтримки саме цієї зими. Йдеться про обсяг близько 2 мільярдів кубометрів газу, те, що потрібно закупити додатково. Активніше маємо підходити і до питань відбудови. Це буде дуже наочною демонстрацією усього світу того, на що здатна демократична система. І третє, І третє – нова дипломатія. Україна завжди була лідером переговорних зусиль і робила все, щоб зупинити російську агресію. І зараз ми відчуваємо можливість використати дипломатію, щоб наблизити звільнення усіх наших людей, усіх наших територій. На саміті двадцятки в Індонезії я запропонував українську формулу миру, 10 чітких пунктів, які цілком реально виконати для миру в Україні, в Європі, в світі. Всі ви знаєте, що це за 10 пунктів. Я вдячний вам за підтримку нашої ініціативи. Пропоную скликати спеціальний саміт Global Peace Formula Summit, щоб визначитись, як і коли ми зможемо реалізувати пункти української формули миру. Я пропоную вам, як і іншим сумлінним державам, проявити своє лідерство в реалізації формули миру в цілком або конкретних її пунктах. І пропонуємо Росії здійснити конкретний змістовний крок до дипломатичного врегулювання, про яке в Москві так часто говорять. Попереду свята, які відзначають мільярди людей, Різдво за григоріанським календарем, Новий рік, Різдво за юліанським календарем. Це час, коли нормальні люди думають про мир, а не про агресію. Я пропоную Росії хоча б спробувати довести, що вона здатна відмовитись від агресії. Було би правильним саме на це Різдво почати виведення російських військ з міжнародно визнаної території України. Якщо Росія здійснить виведення військ з України, то тим самим буде забезпечено і надійне припинення бойових дій. Я сподіваюся, що ви підтримаєте такий наш заклик, бо це глобальний інтерес і це частина нашої формули миру. Окупант повинен піти, це неодмінно станеться. Я не бачу причин, чому б Росії не зробити це зараз на Різдво. Відповідь з Москви покаже, чого там насправді хочуть, чи то подальшого протистояння зі світом, чи то нарешті завершення агресії. Той, хто приніс війну, повинен її забрати. Але в будь-якому разі, щоб не відповіла Росія, саме у нас з вами має зберігатися ініціатива у вільному світі, як це і є протягом всього цього року від 24 лютого. Дякую вам за увагу. Дякую Німеччині за дуже ефективне головування і вірю, що абсолютно ефективним буде і головування Японії. Ще раз дякую за вашу історичну підтримку. Слава Україні!
Дуже дякуємо за ваші слова, за співробітництво протягом цього року. І дійсно було важливо, що ви відвідали майже всі зустрічі, які ми мали, ну, за рахунок відеотелеконференції, але, звичайно, ми розуміємо, що це сталося через війну. Це Завжди важливо, що ви починали наші перемовини, надаючи нам певну інформацію, якби закладаючи підґрунтя для подальшої розмови. Дякую. Ми будемо продовжувати надавати підтримку Україні як Велика Сімка, так само, як це було цього року, так само, як буде і в подальшому році за головування Японії. Отут ви можете бути абсолютно впевненими в цьому. Дякую дуже, дякую за вашу.
Thank you so much.